5 годин дороги від Житомира до Канева, і діти разом з батьками та благодійниками фонду «Надія є» прибули до першої точки маршруту – церкви, в якій прощались із Шевченком. Успенському собору у Каневі 870 років, і щодня сюди приходять сотні вірян. Далі головний пункт паломників – Шевченкова могила. Чернеча гора. Тут у повітрі витає свобода. Свобода, яку так любив Тарас і яка такою ціною сьогодні нами здобута. Шевченківський національний заповідник складається із трьох основних об'єктів. Це, власне, могила Кобзаря, Шевченківський музей та Тарасова світлиця. Біля могили діти прочитали декілька віршів Кобзаря та Лесі Українки.
Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні.
Уклонившись пам'ятнику Кобзарю, учасники групи більше години слухали екскурсію у Шевченківському музеї. Геніальні твори Тараса Шевченка як малярського мистецтва, так і письменницького таланту сповнені любові до батьківщини та свободи.
Ну і вже після викупу з кріпацтва, відчувши повітря свободи, Тарас Шевченко в одному з листів до рідного брата Микити писав: «Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окрім Бога. Велике то щастя бути вільною людиною».
До Шевченківського національного заповідника завжди їхали люди, але після Революції Гідності Тарасова гора перетворилась на місце паломництва мільйонів людей. А це свідчить, що українці прокинулись від сну байдужості, переконаний директор музею.
У рік 200-річчя із дня народження Тараса Григоровича Шевченка Тарасова гора стала місцем паломництва українців. 9 березня тут на святкуванні було більше 10 тисяч людей.
Після екскурсії голова благодійного фонду «Надія є» Надія Юшкевич подарувала музею декілька примірників тематичного календаря «Шевченко та діти», який створив благодійний фонд.
Нічого подібного дослівно так сказали, вони ще не бачили. І щирості у тих віршах, які діти сьогодні читали, і в розумінні цих творів вони теж дуже відзначили.